Привіт, друзі! У нас Ніссан Рог. Люди з іншого міста <clears throat> здалека приїхали прописати коробку. Ну, я думав, що це буде, не я їх записував, тому зі слів майстра я думав, що це буде записати інформацію з гідроблока в блок керування коробкою. Тобто, можливо, помилка нестираєма P17 F1, F0, F2. Насправді ж їм два рази робили коробку і відправили після другого разу. Я думаю, що в них щось там цих коробочників не виходило. Вирішили якусь отмазку придумати. Відправили людей подальше, тобто в Київ прописати коробку. На теплу, ось вона постояла декілька годин, я сів, запустив її, включив драйв, вона як тігр кидається. Стрибок такий робить сантиметрів на 50, що вперед, що назад, тобто з ударом з таким включається. І в коробці звук, чуєте? Такий, якого в принципі не повинно бути, якщо дійсно нормальна коробка. І дві ось такі помилки. Вони в минулому, але щось мені підказує, що якщо я їх зітру і проїдусь, то вони знову з'являться. От, і питається, що мені прописувати на цій недоділці. Тобто її робили-робили хтось, не знаю, не буду казати, з кривими руками, не з кривими руками. От, і щось я повинен прописати. Я, чесно кажучи, не розумію, що прописуються це такі тонкі матерії. А коли вона стрибає на пів метра вперед, я думаю, що тут навряд чи прописки поможуть. Я, звичайно, спробую прописати точку схватування гідротрансформатора. Спробую переписати дані з QR-кода в блок керування коробкою, але це вже якби, враховуючи те, що її два рази робили, це напевно, що марна справа. І щось мені кажеться, що ця коробка все одно ходити не буде. Тому люди вкотре кажуть, що ремонт цих коробок це дуже така справа неблагодарна. Майстрів, які дійсно їх вам можуть зробити, одиниці. І це рулетка, що ви попадете на нормального майстра, який нормально зробить вам цю коробку. Її то, звичайно, можна зробити, але їх, повторюю, є одиниці. Тобто, щоб і майстер був з досвідом, і обладнання було, і фірма Хороша. І ціна буде завищена. Купити її можна, нагадую, приблизно за півтори ціна стартує. Поставити за менше, ніж за тисячу з усіма маслами, фільтрами, там, з усіма витратами набагато менше буде, ніж тисяча. От. А ремонт вам, ну, менше, ніж в 100 не буде по київським міркам. Менше 100 ніхто я не чув, щоб брали. Беруть 100. І гарантій ліплять з БУ запчастин, тому що з нових, ну що можуть поставити? Можуть цепок новий поставити, можуть гідроблок поставити новий. І то не факт. Все остальне буде БУ. Тому БУ на БУ міняти за 100 тисяч — це така сумнівна справа. Значить, попробую видалити ці помилки. Попробую поробити прописки, які я можу. Побачимо, що з цього вийде. Стане їй легше чи не стане. Помилки видалились, нема, але удари є. Зараз прогрілась, вже таких сильних немає. Ще подушку потрібно подивитись, може, її там немає, тої подушки, але таке враження, ніби подушки немає взагалі. Чи вона там. О, бух! Ну це вже вона прогрілась. Бачите? З яким ударом. В общем, будемо пробувати. Рівень оливи ми в цій коробці перевірили. Він є нормальний. Вирішив я проїхатись перед тим, як щось робити, якісь прописки і адаптації. Хочу побачити, як вона їде. Ну, поки що політ нормальний. Поки що я, крім удару з місця, нічого такого не відчув. Чому удари, я здогадуюся. У мене дві машини таких було за останніх 2 місяці. Subaru і ще одна Hyundai Santa Fe, здається. У обох була помилка по Parking Neutral Position Sensor і були удари. І тут теж Parking Neutral Position Sensor і удари. Тобто ось у нас паркінг, вона не показує, що в неї паркінг, показує реверс, нейтраль не показує, драйв показує і L показує.
Тому я думаю, що потрібно з цим клатчером, так називаємим, розібратися, а потім уже щось думати, щось прописувати, підписувати. В общем, спочатку там треба пошукати помилок, не помилок, а поломок. Тому будем шукати, дивитися, що там не так. Ось на машині, там де справний паркінг Neutral Position Sensor, видно і паркінг, і нейтраль. Це теж Рог, але трішки новіший. І ударів немає. Тому будемо лізти до паркінг Neutral Position Sensor, дивитись, що з ним не так. Залив я ось цей QR-код, який стояв на коробці, рідний. От, не дивлячись на воно пошкодження посередині, бачите, такі нібито прижате. Пару пікселів пошкоджених. В принципі, він прочитався приладом і залив я його. Все ж таки більше шансів, що там стоїть гідроблок ось цей. А пошкодження в нього ось які. От він приоткритий. Але просто помінявши наш, поставивши, удари не пройшли. Довелося ще й мозги поміняти. Тобто або з проводкою, або щось з мозгами. Ну, а зараз помилок нема. Будемо віддавати автомобіль. Є паркінг, є нейтраль, ударів немає. Поміняли клачер, поміняли блок керування електронний. Тільки після цього все у нас наладилось, тому що тільки один клачер не давав результату. Яку і тепер сюди прошивку лить, незрозуміло, тому що що її робили, незрозуміло, чиї тут стоять, чий тут гідроблок, її, не її. Взагалі клачер її, не її. В ньому, до речі, тріщина була. От. Але ми свій поставили, все одно були удари, а вже після заміни блока керування удари пройшли. Тепер питання, що її сюди залити, яку прошивку. Тому що, ну, прошивка заливається згідно гідроблока. А гідроблок тут який? Рідний, нерідний. Він QR відповідає чи номеру кузова відповідає. Ні тому, ні тому, напевно, що не відповідає, тому що це вже Третя коробка у них чи третій ремонт. В общем, на даний момент ми добились того, що машина добре їде без ударів. Ми і ті, хто там її робив до цього. Хто її робив, не знаю, яка в них у цих людей кваліфікація. В общем, і скільки ця коробка тепер буде ходити, теж невідомо. На даний момент ми всі видимі дефекти прибрані. Помилок немає, ударів немає. Їде класно. Тобто віддаємо те, що від нас вимагалося, ми зробили, тобто прибрали удари. А що вже там ті ремонтники, як вони якісно робили ремонт, цього я вже сказати не можу. Тому віддаємо машину, хай люди катаються. Будемо надіятися, що їм повезе, тому що коробочка їде по відчуттям дуже добре. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.